Президент України Петро Порошенко впевнений, що криза на сході України закінчиться за три тижні після виведення іноземних військ і перекриття кордону. Про це він заявив у Варшаві, де президент Польщі Броніслав Коморовський підписав акт ратифікації угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Порошенко нагадав, що конфлікт на Донбасі можна вирішити мирно лише за умови виконання мінських домовленостей.
Підписання президентом Польщі грамоти про ратифікацію угоди про асоціацію з України з Європейським Союзом є історичним моментом з завершення процедури входження України в нову історичну реальність.
В Міністерстві закордонних справ України кажуть, що не помітили жодних поступок з боку Росії. Там заявляють, що оцінка дій Росії базуватиметься не на словах, а на діях.
Це відведення російських військ, це недопущення пересування через українсько-російський державний кордон військової техніки, зброї і військовослужбовців російських збройних сил.
Наступна зустріч у Мінську, за словами Петра Порошенка, відбудеться зовсім скоро. Разом з тим, готовності Росії до вирішення конфлікту Україна не побачила.